Кокусі мої бусі, Зава вирвалася в ліс. Тут шурую ножками, вагона лишили, хочемо подихати свіжим повітрям. Тут повна купа квітів, і я думаю, це все, що ми знайшли, але я тут така йду і ще не знаю, що чекає мене попереду. Тут я обнімаюся з природою, ділюся і набираюся енергії. Тут що там у нас, дивіться, сосновий ліс, а у нас мішаний ліс, і це ми туди його шуруємо. Це я здибала сосонку, це я здибала якихось братів наших менших, тут знову квіточки, голубенькі, жовтенькі. Тут я нюхаю, тут я лежу. Тут на мене напала бджола. Тут я вже сижу. Тут дивіться, яку дорогу погано зробили. Знову любуюся, ступити нема де, нюхнути, боже, повно. Тут я Янукович танцюю на пеньку. Тут у нас цвіте терен, цвіте терен. Це ми з мамою вже такі щасливі. Природа сьогодні шепче просто. Сонечко світе, тепло, класно. Знов цвіте терен. Не встигла заспівати вам пісню, тому слухайте звуки природи. Класно, да? Дивіться, зустріли ще сонечко. Тут ми на нього дивимося, тут ми любуємося квіточкою, тут ми знову з вами любуємося квіточкою, тут ми з вами тікаємо, бо це мурашник. Тут ми слухаємо. А тут, дивіться, я знайшла такого жука-бульдозера, ото він все горнув, горнув. Тут я вам махаю привіт, типу, що там, як ви, спускаємося донизу. Тут ми знайшли машину, слава Богу, тут ми зажохлись, рекламуємо Оболонь, тут я щаслива. Тут ми переїжджаємо у друге місце. Я хочу зірвати малому шишку, я зірвала шишку. Щас я ще посидю, подихаю. І ще трошки подихаю. Тут така встала, ще кручуся, кручусь, така щаслива, біжу, сідаю в машину, і тут бусі.
Я сіла на шишку.